Перетягнути вагон метрополітену на своїй шиї задля встановлення рекорду наважився спортсмен Дмитро Грунський. Розповідає, до цієї спроби ретельно готувався. Спершу в такий спосіб перетягував легкові автівки, згодом – трамвайні вагони.
Ми замахнулися на рекорд більш грандіозний з вагою 32,5 тонни. Наразі цей вагон у нас важить.
Головна складність рекорду, каже Дмитро, у способі тяги. Аби зрушити вагон з місця, надягає на шию сталевий трос, ширина якого лише 2 міліметри. Дмитро важить 80 кілограмів, натомість силою м'язів перетягнути зміг вагон метрополітену з вагою понад 30 тонн. Досягнення зафіксував експерт Національного реєстру рекордів України.
Дмитрий протянул вагон метрополитена весом 32,5 тонны на 11 метров 55 сантиметров за минуту 18 секунд.
Це, каже, абсолютний рекорд не лише України, а й світу. Тож рекордсмен отримав одразу дві відзнаки.
Впервые то, что не происходило в Украине больше 10 лет, мы готовы сейчас же подтвердить это достижение, мировой уровень этого достижения дипломом Гиннесса. Еще раз ура!
Дмитро зазначає, свій рекорд присвячує боротьбі українського народу з російськими окупантами.
Ці кошти, які ми будемо збирати сьогодні, ми будемо передавати нашим військовим та цивільним людям на деокупованих територіях. Продукти харчування, засоби обігріву. Наразі йде зима, тому ми хочемо максимально допомогти нашим військовим, щоб вони відчули наше тепло.
Як підтримати збір рекордсмена на допомогу Збройним силам України, можна дізнатися на Фейсбук-сторінці Дмитра. Катерина Нічик та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.